Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Казали показати малого песа. От мій яр тренується. Ми йому такого каната зробили. <laughs> Ось так. Ай. <laughs> Він любить побігати. Йому треба силу затрачати, він вже фест підріс нас, бичок. Ну, ми його не обіжаємо з їдлом. <laughs> То його любиме заняття, він саме більше так хляє. А то тако нагониться і тоді він вже спить. <laughs> Обермот. Кури мої пасуть. <laughs> Іван дрова поніс до хати палити. Оце його любиме заняття так. Що, Наталка, ти більше не ухляла? <laughs>
Ще ні поки. Але кусає.
Він хоче все, хоче ближче руки.
Я уявляю, як він коли виросте, буду за ногу гризти.
Він не буде гризти, ми його навчимо, що не можна.
Ну це да. Кусай. Та кусай файно. <laughs> О.
Чекай, бо порве зараз.
Ну от.
Ходи пушка покажемо. Казали пушка показати, чи є вдома.
Прийшов, дощі йому надоїли.
Що треба сказати?
Добрий день.
Прийшов. П'ять днів чи шість днів не було вдома.
Так, перестань валятися на землі.
Можленьки прийти.
Ну, дощі сильно почали ляти і причесав додому. Мазун котячий. Яр, яр. Ой, ні, ще не вхляв. <laughs> Обермот малий. Ще йому через шість днів мають приїхати вколоти прививку. І тоді ми вже з ним будемо пасти кози.
На. Ой. На, кусай.
Сильно не рви, легше. <laughs> Ось так.
Ой. Блін, щось воно занадто рветься.
Роби уроки, а там далі побачимо. <laughs> Ай, аж лягає так впирається. Ото.
Все.
А, відвоював. Ти мені приніс? Дай. Я, іди сюди.
Ходи до мене.
Я, на. Неінтересно, ніхто не шарпає, правда?
Яр, до мене.
Ах, чекай, бо він сердитий на ту трапку. Да? Ти сердитий на нього? Яр. <laughs> Ну дай йому, хай же ж він побавиться сам.
Ну, то через те я йому і відпустила.
<laughs> Бегемот. Дві неділі назад важили, мав вже десять кіля. Ну, вже зараз він більше має, як десять.
Він же так довго в нас? А, ти що? Не лякай мене.
Ну, зараз він вже більше має. Ну, вже привик нарешті до пасочка. <laughs> Вже не так чухає його, не так дере. Ну, ще, ще все одно, як загадається щось там, то починає. <laughs> Ой, вкрав моє. Неінтересно, да? Я. Неінтересно? Дай. Що, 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 що? Лапку дай. Я.
Ти він же що?
А? Дай носяру, люби руки з горіхів. А? Давай мені. Давай мені. Давай. Давай. Давай, гуджа. Пальці мої. Ось так, далі від пальців бери, за пальці не можна. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Гуджа. А-та-та-та-та. Ох, який сердитий. Якщо йому не дати тієї трапки, то він лапає <laughs> за штанки і починає на штанах возитися <laughs> зубами. <laughs> Отак.
Щось ти не хочеш з мене її відібрати. Я тебе просто веду.
Нині добре, що цей дощу нема. А то вчора дощ був, він навіть не хотів вийти з свого хліва. Все, сидів в хліві, каже, не хочу на двір, бо дощара. Азун. Ладненько. Показала я вам своїх Псів, да, Туську? Питали, чи є Тузік. А де Тузік, що ви другу собаку взяли? Є мій Тузічок, є мій мазунчик, тільки що він вредний. Його як відв'яжеш, то він біжить на дорогу і глядить, кого б то де за ногу лапнути. Його тільки Ігор вигулює, бо я йому ради дати не можу, я його втримати не можу. Того кабана. Він як летить, він як летить, то Люба його в, в ті пішорі такі, що він отже ж за, вдягається попід передні ноги, бо за шию я його взагалі втримати не можу. Ось, мазунчик мій. Ну, це тільки Ігор його вигулює. Я, я йому ради дати не можу.
Ти чекаєш, поки я.
<laughs> Він так чекає, коли Наталка прийде зі школи, щоб ото з нею побавитися, погонити. Так, там мої курочки. Ще півні всіх не прибрала. Хоча треба буде прибирати. Ну, не знаю, коли його все вспіти. Хто там роботи не має? До мене. Я дам вам роботи купу.
Давай, давай, давай. Ти хочеш бавитися.
Яблука скласти, горіхи обірвати, е, кури порубати, два козли зарізати.
На, іди бався.
Да, Туську? Кроме того, що буряк на городі треба вирвати, почистити і привезти додому, до ляха повозити.
Ага.
Ось таке діло. Так що роботи не початий край. Яр бавиться.
Ти хороший, ти хороший.
<laughs> От. Тихі радості віддали побавитися. <laughs>
Зайчик, боже, ти таке маєш.
Все, добренько, всім гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. Квіточки в мене цвітуть ще. Коло хати не померзли, ні чорнобривці, ні рози не примерзли, нічого. Ну,
Мілота.
бавиться з Наталкою, обняв Наталку, довольний. Ігор його на руки бере, але я його підсунути не можу. Треба було його зважити, як був доктор з вагою в нас. Щось не... Ну він доктора дуже боїться, бо йому доктор уколи робить. Він доктора дуже боїться. <laughs> Тільки як доктор наш приїжджає до кіз там чи що, він зразу в буду втікає і гавкає з буди на нього. Бо ми йому робимо уколи, і він боїться доктора. Уколи він дуже боїться, страшно боїться. Ось так, що такі то діла. Гладненько, всім мирного неба, хорошого настрою і всього найкращого. До зустрічі, па-па-па-па. <laughs> А ну, Яр його, погони трошки. <laughs> Дивися, бо перекинуть тебе зараз.
Ось тоді вже за Тузик, осторожно, малий.
Злякався, щоб того не стукнути, назад відлетів, господи. То, то, то Тузик заскавулів. То Тузик заскавулів, так так.
Все, розділилися.
Ай то.
Ходи до мене. Осторожно.
<laughs>
Ходи сюди.
Пішов десь бавиться. Де той його канат подівся?
А там валяється. Він же ним набавився. Я? Ти зайнятий, я.
Воду п'є.
Ходи.
Дай йому попити.
Давай ще цей кінець.
Він же фест підріс, хлопчик. Бегемотик робить. Е, так не інтересно, як ніхто не тягне.
Ні. І подивись, що ти з нею зробив за два дня.
Ладненько. Десь я до, до чогось, до якогось відео додам, як він бавиться. А, <laughs> йому не інтересно? Ух, який сердитий. Поніс.
А, все. Ой, воно щось тріскає. Ой.
Він же її дориває ту. Бегемот малий.
Все.
Уморилася? Ну, він же, навірно, він же, навірно, той уморився. Вже давно граються, гонять. Мої нині кози будуть голодні, то з собаками бавлюся, то відео дивлюся.
Він же повинен трапку буде.
<laughs>
Ходи до мене. Ходи. Ходи.
Трапку тримає, часу немає.
На. Він же ж приходить.
Яр, давай трапку.
Ходи до мене.
Ладненько, все. Бери його, зачиняй і будемо працювати.